Осінь — грибна пора. Восени після дощів у лісі з'являється безліч грибів. Вони так і манять своєю красою, але потрібно бути обережним, тому що серед їстівних грибів трапляються отруйні. Давайте познайомимось: їстівні гриби. Білий гриб-боровик, лисички, маслюки, опеньки, підберезовик, підосичник. Давайте познайомимось: отруйні гриби, мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки, чортів гриб. Діти, будьте уважні, ніколи не чіпайте отруйні та невідомі гриби.